Доброго дня, вітаю вас на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Я, як завжди, зі своєю доцею прогулююсь деколи ввечері, деколи вранці в парку в своєму районі. І ми йдемо на прогулянку не тому, що ми бездіяльні і не маємо чим зайнятися. Ми дуже серйозні люди, ми багато працюємо і вдома, і своїми відеоблогами, хто займає, робить намисто, хто пише вірші, хто працює в комп'ютері. Ми серйозні і дуже серйозні люди, дуже багато працюємо, але ми вважаємо, що треба відпочивати. До речі, вчора було Романа. Раніше ми Романа святкували першого грудня, моя доця і Романія, і ще іменини. Тому я хочу, щоб ви її всі привітали. О, е, тому що дуже приємно, що такий день настав, і що я е, якісь там пару років тому народила свою доцю.
Дякую.
Ну, скільки років, я вже не пам'ятаю, ну, напевно, там, ну, нехай двадцять п'ять. Подумайте собі так. Ви знаєте, що ми в своєму блозі е, любимо деколи жартувати, тому що життя таке непередбачуване, не знаєш, сьогодні живеш, не знаєш, що буде завтра. І ось, а що б моя доця хотіла побажати для наших е, слухачів нашого е, відеоканалу? Прошу, Романія.
Що би я хотіла показати, щоб е, е, знаходити час, щоб у мене свій канал присвячений тому, щоб знаходити час для, щоб вийти на природу, е, щоб не то, що ми просто так і так собі вийти, там от, нема чим зайнятися, пішла, як мама каже, пішла собі десь там ходить, гуляє. То є чисто заряд енергії, е, це така, та як медитація, <clears throat> можна обдумати різні свої плани. І дуже добре, ну, бажано не, ну, як я люблю завжди знімати відео, але бажано сховати телефон і просто походити, походити, там у нас такий стадіон, і походити пару кругів. Не, у мене був рекорд, ну, по п'ятнадцять кругів, зараз трошки менше ходжу, тому що я вже трохи не маю часу. То дуже корисно для чистки мозгів, для чис-, ну, і для здоров'я дуже добре бігати, я так і не бігаю. Я знову поправляю, зараз мав буде сварити, що я вічно волосся поправляю, тому що воно мені лізе, лізе до, до рота, і я нервуюся.
А
Ось. І, і дуже корисно так, робити таку вправу фізичну.
І кожен митець, кожен творець, чи письменник, чи художник, як моя доця, має якісь відчуття на тій природі і може малювати свої картини. Я зовсім малювати не вмію, тільки пробую, як в дитсадочку, але кожне, кожне дерево, яке я бачу в тому парку, кожний кущик, кожний пеньочок, кожний листочок – це для мене поезія, це для мене новий вірш. І це картини, які я невдовзі думаю малювати. Дочка мені принесе гуаш, буду пробувати.
О, так.
І я подумала, що з моїх е, таких поетичних роздумів так само вийде, вийде якась картина, тому що ми всі творчі люди, ось такі ми. В нашій родині багато творчих людей, є і письменники, є і художники, і музиканти є.
Музикант.
Е, от мій син скрипку закінчив успішно, але не захотів іти по тому профілю, і я все одно гружуся, тому що я сама дуже люблю музику. У мене навіть Багато творів, багато моїх прозових творів, які війшли в книжку «Шлях до бабиного літа», присвячені саме музиці, саме, саме любові до інструменту скрипку і про своїх дітей, які в мене так само талановиті. Ми любимо себе похвалити, а що в тому поганого? Отже, завершуємо прогулянку. Ще раз вітайте нас святом Романа, бо зараз ми будемо пити кавусю смачненьку з запахом із чоколядкою львівською.
І з чоколядкою, так, львівською чоколядкою.
Так, філіжанка кави і чоколядка. На все добре, Галина Пановик.
Па-па, па-па.